Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з валеології. Діти, а ви знаєте, що таке гігієна? Так, гігієна – це наука про чистоту, про збереження та зміцнення свого здоров'я. Діти, а як же зберегти своє здоров'я? Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. Тому запам'ятай, дитино, про своє здоров'я дбай. Діти, а що треба робити, щоб бути здоровим та не захворіти? Давайте пригадаємо. Якщо з песиком погрався або снідати зібрався, пам'ятай просту науку, неодмінно вимий руки. Діти, так що треба робити, якщо погладив песика чи хочеш снідати? Так, треба вимити руки обов'язково з милом. Душ малюк щодня приймай, це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі. Так, вірно, щоб бути охайними, треба кожен вечір приймати душ та одягати чисті речі. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий. Знай це чітко, є для цього паста й щітка. Діти, так для чого потрібно чистити зуби вранці і ввечері? Вірно, щоб вони не хворіли і були наші зубки здоровими. Нігті треба постригати, за волоссям доглядати. Пам'ятайте, діти. Діти, подумайте, а для чого потрібно підстригати нігті? Так, правильно, бо під нігтями збираються мікроби. За волоссям чому треба доглядати? Так, за волоссям потрібно доглядати, щоб була завжди гарна зачіска. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Для чого цей предмет?». Вам треба розглянути предмети гігієни і розповісти, для чого він потрібен. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Для чого потрібно нам мило, мочалка та щітка для тіла?
Так, молодці, мило, мочалка нам потрібні, щоб мити своє тіло та руки. Для чого нам потрібен рушник? Так, вірно, рушник нам потрібен, щоб витирати насухо руки. Діти, пам'ятайте, що на руках дуже багато мікробів, бо ми торкаємось різних предметів. Тому потрібно добре мити руки з милом та витирати насухо рушником. Для чого нам потрібна зубна паста і щітка? Так, щоб доглядати за зубками, чистити їх вранці і ввечері. Діти, а для чого нам потрібен гребінець? Так, правильно, гребінець нам потрібен для того, щоб розчесувати волосся і дівчаткам, і хлопчикам. Так, молодці. Діти, а давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Так, про правила особистої гігієни. Діти, а які предмети гігієни нам необхідні для догляду? Так, правильно, це мило, рушник, зубна паста та щітка, гребінець. Молодці. Діти, дотримуйтесь цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять вас ніякою хворобою. Ви будете сильними і здоровими. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!